Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд своїх поповнень, своїх оновлень за минулий тиждень. Хоча минулого тижня у нас не було жодного відео по причині хворів, та й не було часу по роботі, по інших питаннях. Одним словом, не було можливості знімати відео, тому сьогодні, можна сказати, звіт. Також за минулий тиждень, що так хочеться згадати, введення в обіг там було нових марок, нових монет, невдалий продаж монет в НБУ. Одним словом, всі, хто намагалися, там, здається, в четвер не змогли зробити, або майже не змогли всі зробити це, тому що сайт заглючив, завис. Ну, в п'ятницю теж, не знаю, були проблеми чи ні, але вже в п'ятницю цілий день не було можливості зайти до комп'ютера і зробити замовлення. Ну що ж, давайте подивимося, що ж там цікавого такого я назамовляв. Ну, по-перше, прийшло ось мені, так, це пізніше покажемо. Прийшло від ось Національного банку України, ось ряд таких монет. Це перше українське радіо, сторіччя з часу, як воно прозвучало в ефірі. Відбулося це у нас в місті Харків. Якщо ось хочете, можете почитати коротку інформацію на буклеті чи на блістері. Не знаю, не пам'ятаю вже, як правильно він називається. Але, одним словом, ось такий прийшов мені буклетик чи монетка. Далі, ось абсолютний. Хто дивився бокс на цих вихідних, то таке як переміг Ф'юрі. Ну і ось теж, ну це на обмін мені піде, у мене вже є така одна монета. І друга монета, ось продовження серії Східний календар, Рік змії. Але, як на мене, ось така, як бачимо, біда трохи відрізняється. Це те, що трохи новий тип буклету. Чесно, не порівнював по розмірах із минулорічними буклетами. Але, ну, з одної сторони, так прикольно зроблено, але з іншої сторони, трохи відрізняється від загального стилю. Це мені не дуже подобається. Тобто ось такі були три монети в мене поповнилось. Не знаю, цього тижня, можливо, ще щось замовлю з монет, тому що треба там новинки 24-го року понабирати там і по Сполучених Штатах, по Придністров'ю. І ще, здається, поки в Китаї там одна цікава монетка вийшла. Теж не знаю, буду намагатися якось їх взяти, можливо, вдасться. Так, далі, трохи давайте філателії. Ось бачимо такий конвертик, це значить зробив замовлення в інтернет-магазині. Так, дійсно, ага, ось він. Усик, набір, комплект марок, це по філабонементу прийшов мені. Ось так і зробили аркуш. Ну і ось, що цікаво, ось монета теж Усика. Теж бачимо для порівняння, можемо подивитись. В принципі, цікавий комплект. Ну і що, решту матеріалу буде окремо відео. Ну і ось покажу. Ось оцей неперфорований номерний блок номіналом 5 доларів, здається. Ну так, П 5 доларів відповідає. Для заохочування філателістичного руху. Ну от, заохочення філателістів до збирання. Не знаю, хто, чи всі можуть його придбати. Пишіть, хто Купив собі такий блок, абонемент оформив. До речі, зараз от роздумую, чи брати мені абонемент на рік, оцей ексклюзив. Ну, ексклюзив плюс то точно не буду брати. От зараз думаю, або просто взяти абонемент, або ексклюзив, щоб, ну, чисто заради цих конвертів першого дня, щоб мені приходили. Хоча сподобалось мені ексклюзив плюс, от ці всякі цікаві речі сподобалося, але по гаманцю трохи б'є. Та й не трохи, а так може навіть знатно. Так, ну, про Усика ми трохи пізніше зробимо відео. Так, далі мелькнули, не знаю, чим не мелькнули. Ось такі конверти. Ну так, знову ж таки, замовлення в інтернет-магазині. Там були різні спецпогашення, зібралися за певний період. Перше, це у нас ось такий Національне антикорупційне бюро України. Погашення відбулося у нас 19.12. Далі сухопутні війська 12.12 було погашення. Далі Хартія 10.12 і окрема бригада імені короля Данила 5.12. Ось такі погашення в нас були. Спецпогашення, ну, була можливість, брав ці конверти. Там у нас вийшов, здається, ще один якийсь конверт. Чесно, не пам'ятаю, що ж там за подія. Взяв останній, чи предостанній конверт із 10-го стандарта, теж має прийти пізніше. Далі ось показував, вже мелькнуло воно. Це серія первісні, чи як там його правильно, первісні істоти, первісні часи, одним словом, доісторичні часи. Це у нас марка Китаю 91-го року. Чомусь не встиг забрати ще там ще один випуск Китаю теж. Це, до речі, замовляв на AliExpress. Чесно, треба, напевно, ультрафіолет, щоб перевірити його оригінальність. Ну, дивився по габаритах, по розмірах, по фото в інтернеті, то співпадає з тим, що я бачу. Тобто можна сказати, що оригінал та і марка не така уж і дорога. Далі. Набрав трохи марок у людей. Перше, взяв ось такий випуск. Це в нас 2004 рік, українські казки. У мене був цей випуск, але там в мене був різновид. Тому я вирішив взяти ще один випуск цієї марки. Треба буде подивитися, чи це теж може якийсь різновид, а можливо ні. Ну, одним словом, взяв ще одну таку собі сепку із трьох марок. Це українські казки 2004 року. Далі. Київ очима художників. Ось такий випуск. Це у нас два випуски 2004 і 2006 року. По 4 марки. Давайте ось так зараз покажу вам. Так, це у нас 45 копійок. Київ очима митців. Далі ось це у нас 2006 випуск, 4 марки. Теж доволі цікава серія. Ну, традиційно, напевно, в кожній країні от дуже люблять робити випуски саме присвячені столиці. Не знаю, чи є якесь місто от України, щоб йому більше було випущено марок, чим Києву. Так, далі трохи-трохи по аркушах. Зараз пройдемось. Так, перший ось такі аркуші.
Ех, це в нас випуск 2001 року бджільництва. Ось такий дуже красивий випуск. Я вже одного разу його бачив. Колись один продавець випадково мені відправив не ті марки. І ось я потім до нього звернувся. Ну, типу, воно прийшло. Ну, хоча, можливо, треба, певно, було тоді замовкнути та нічого не писати йому. Можливо, залишилися б мені б тоді ті марки. Але ми списалися з замовником. Я там його дещо замовив ще тоді. Він і повернув ці аркуші. Ну, от я запам'ятав тоді ось цей аркуш бджільництва дуже мені сподобався. Ну, і взагалі, я знаю, от тему бджіл дуже багато люблять збирати. От саме монети. Пам'ятаю, були так, ну, не багато людей, а так, як типу відхилення колекціонування, монети, марки. І ось пелікани теж. Це в нас випуск, от уже не пам'ятаю. Так, зараз піддивимось. 2007 року. Ось такий аркуш. Це пелікано рожевий. У мене окремо є сцепка, і ось тепер є ось такий художній аркуш, чи як він там правильно називається. Ну, класні такі випуски. Ось дуже подобається. WWF, ну і бджільництво теж. Так, ну і наостанок, чи не останок, ну, скажімо так, передостанній матеріал в сьогоднішньому відео, останній матеріал відео на тему української філателії. Це ось такий теж аркуш WWF. Це в нас полос леопардовий. Є у нас окремо сцепка така, ну, більш-менш розповсюдження можна придбати. І ось є такий аркуш 2002 року. Теж вирішив його взяти. Не знаю, можливо, колись зробимо окремо навіть серію на тему марок ось WWF. Треба подивитися, що в мене там зібрано. Можливо, вже можна і відео зняти якесь цікаве. Так, це те, що марок. І останнє, що я хотів сьогодні показати. Ну так, здається, останнє. Більше, ось дивлюсь, нічого показати за поповнення. Це ось такий випуск. Не знаю, що це за випуск, я за нього ще дуже не цікавився. Це випуск у нас Радянського Союзу, 2 рублі СССР. І от як написано, це 92-й рік. Хоча тут ось написано 74-й рік. Чесно, я ще не моніторив, не гуглив, що це за випуск, чому він випущений у 92-му році. Ну, це останній, якщо, знову ж таки, якщо вірити, то це останній випуск Радянського Союзу. Ось такий він був аркуш. Ну, сказати, що він там якийсь супер-пупер дорогий. Недорогий, дешевий, там щось в районі 20-25 гривень, може до 40. Ну, недорого, я пам'ятаю, що він коштував мені. Я от його давно на його бачив, знав, хотілося мені взяти, подивитися, що ж він таке із себе представляє. Ну, ось взяв, ну, покладу до себе в колекцію. Можливо, з часом, коли буду готувати відео про марки Радянського Союзу там 90-х років, то от тоді і більш детально загуглю за нього. А можете поки що написати в коментарях. Ну що ж, на цьому буду завершити своє відео. Всі свої поповнення, всі свої оновлення я вам показав. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!